Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Це є життя вічне, щоб пізнали Тебе, істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, сьогодні церква згадує пам'ять отців Першого Вселенського собору. Перший Вселенський собор, він був скликаний у 325 році з приводу того, що з'явилося, було кілька причин, але одна з них і основна, яка сколихнула церкву найбільше, це була єресь Арія, пресвітера з Олександрійської церкви, який стверджував, що Ісус Христос не є Богом, що Він є найвищим, найдосконалішим, але все ж таки створінням. І коли Господь Бог, Бог Отець, як ми кажемо в нашому розумінні, Його, Ісуса Христа, нібито створив, то тоді вже все решту творив Він і так далі. У Святому Письмі є певні зачіпки, за які, якщо людина хоче перекрутити і не хоче бачити всього Святого Письма, то можна сказати, що ось нібито сам Ісус Христос, коли говорить, то ставить себе нижче Бога Отця, показує, що Він Син, а Бог Отець є Отцем. І ще інші моменти, коли видно саме таке певне співвідношення. І на основі цього, маючи певні паралелі і з язичницької релігії, зокрема поняття деміурга, того, хто створив весь цей світ, але не є верховним Богом чи взагалі єдиним Богом, то все оце розуміння ще у IV столітті, на початку IV століття жило у головах людей і в їхньому розумінні. Крім того, ще багато хто з них, чи не більшість навіть, були язичниками, і це розуміння їм було досить близьким.
Але Господь Бог з людиною поступає дещо інакше. Він не дає людині просто, щоб вона пливла за течією, як світ собі тече, як злий дух намагається світ перевернути і звести всі благі наміри людей і все їхнє життя на нівець. Господь Бог опікується цим світом в дуже часом незрозумілий для нас спосіб, коли нібито і програє людина чи якась справа, але тим не менше з цього буває <clears throat> добро. Яскравим прикладом цього може бути навіть те, що як тішилися юдеї і весь світ, що вони розіп'яли Ісуса Христа, усе пекло тішилося, що ось вони перемогли, але цією так званою перемогою якраз і була досягнута перемога Божа, чи точніше перемога людства у тому, коли Господь Бог перемагає Злого Духа, підкорює його і приносить спасіння і звеличення для усієї людської природи. Було багато релігій і зараз досі є, і більшість з них вони мають в собі начало людське, що людина думає, отак як я бачу у навколишньому світі, отак воно, мабуть, є і в духовному світі. І ми можемо побачити, що розвинені релігії, які були на час приходу вже Ісуса Христа, як, скажімо, давньогрецька релігія, римська язичницька релігія, деякі інші, вони були антропоцентричними, тобто концентрувалися навколо людини. Все було схоже на людське життя, яке воно відбувається тут, що боги – це такі собі трохи досконаліші люди, ніби як люди, які сваряться між собою, укладають якісь союзи, народжують одні других, вбивають, плетуть інтриги і так далі. Але тільки окремі одиниці з них могли навіть у цьому язичницькому світі, як, скажімо, Сократ, проглядати, що не все так воно побудовано насправді, як воно у нашому зіпсованому, у нашому упалому світі. І такі люди стають, як за того ж Сократа, якого ми згадали, <clears throat> їх називають християнами до християнства. Це ті люди, у яких Господь Бог заклав, і людина відгукнулася на це і зростила в собі правду, і цією правдою вона живе. Скажімо, таким прикладом міг би бути Корнилій Сотник, який шукав Господа Бога, хоч бувши язичником, але був серед євреїв, і він побачив, що ось є істинний Бог, інший сотник, за якого йде мова в Євангелії, і ще багато інших випадків, за яких не написано навіть у Святому Письмі, але вони вже були на цей час, коли людство дозріло до приходу Христа. Але до чого ж тут Перший Вселенський собор і чому ми взагалі так детально згадуємо про інші релігії? Оця єресь Арія, вона якраз базувалася нібито беручи певні зачіпки у Святому Письмі, але тим не менше вона була сповнена оцих язичницьких філософських міркувань і опиралася перш за все на людську мудрість, так як її називали. І до чого ж воно призводило? Що людина те, чим вона могла, що вона могла побачити, чим вона оперувала, те вона вважала, що це істина, що це правда, і в цьому полягала, мабуть, найбільша пастка. Оце так ми можемо побачити і в своєму житті, що якщо ми бачимо якусь неправду, то ми можемо розрізнити: ось це неправда, це я відхиляю, я не хочу мати з цим нічого спільного, це є зло. Але буває таке, що злий дух, він подає людині винятково правду, але правду дуже тенденційно. Ось тут шматочок правди, ось це правду, і оце тільки подати. І коли людина обмежена в своїй свідомості, у своїх знаннях, зустріне, скажімо, якийсь негатив про іншу людину, ось це, ось це, і ось це, і ось це, і п'яте, і тоді людині видається, дійсно, людина насправді є такою поганою, і вона дійсно такі злі наміри має, але насправді це маніпуляція і це недосконалість, певна недосконалість у свідомості людини. Якщо б людина слідувала за Господом Богом, то вона б могла побачити і зрозуміти, що ось Господь Бог багато разів показує нам ті речі, яких ми ще не бачили досі у своєму житті. І оце у цій 17 главі, яка сьогодні читалася, на євангельському читанні, перше євангельське читання, то там якраз і йдеться оці слова, які були в епіграфі, що це є життя вічне, щоб пізнали тебе, істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. І далі говорить Ісус Христос, що прослав мене Твоєю славою, якої мав ще до створення світу. І ще багато інших речей, про які ми не маємо, можна сказати, жодної уяви. Яку славу мав Ісус Христос, друга особа Пресвятої Тройці, до того, що як постав світ. Як Він був і Богом, і людиною, як Він сам створив світ і сам же став його частиною. Це дуже багато у нас є запитань, про які ми не можемо, в принципі, знайти відповіді у цьому світі. Якщо ми будемо тільки опиратися на те, що ми бачимо тут і що нам підказує наш тутешній досвід, не беручи до уваги Святого Письма, то ми будемо раз за разом помилятися. Ми ніколи не дійдемо, навіть не наблизимося до істини, до правди. Ми будемо кожного разу просто перекомпільовувати, перемішувати свої знання, які ми отримуємо у цьому впалому світі, і нічого нового не отримуємо. Але якщо людина дійсно хоче наблизитися до Господа Бога, то вона повинна вслуховуватися, вчитуватися, розмірковувати над тими словами, які подається нам у Євангелії, у святих апостолів, коли вони пояснюють глибини, таємниці. І там ми можемо побачити, що Господь Бог у своїй премудрості, у своїй любові до людини не тільки людину, скажімо, як ми бачимо у Євангелії, що зціляє, визволяє від злих духів, Він, перш за все, людині дає розуміння, хто є Господь Бог, ким є Ісус Христос, ким є Ісус Христос для нас конкретно. І відповідно до цього людина повинна себе вибудовувати і все своє життя орієнтувати на правду, яку вона отримує у Святому Письмі, не на цей світ навколо, а на те, що подає нам сам Господь Бог. Якраз такими і були отці Першого Вселенського собору. Коли розпочався собор, то більшість і єпископів, і священників, вони були прихильниками чи, скажімо, погоджувалися з тими міркуваннями, які висловлював Арій. Це, можна сказати, навіть було велике запустіння в церкві, і це було не тому, що всі хотіли бути єретиками чи противилися Господу Богу, а Люди не мали глибокого розуміння, вони не проникали в ці речі, і тоді мусили відбутися певні дискусії, обговорення, навіть доходило і до значно жорсткіших зіткнень також у громадянському суспільстві. Супротивником Арія, а Арій цей, він був уже такою старшою людиною, але, як пишуть про нього, він був аскетом, він говорив зрозумілі і прості речі для людей. Ще ми бачимо оцей елемент, що якщо щось просте і зрозуміле, навіть якщо воно не обов'язково правильне, то такому люди значно простіше і легше повірять. І отаким чином він навертав все більше і більше людей, заводив собі учнів, які також вчили інших людей. І навіть описується, що певні жінки в такому захопленні, екзальтації, вони, як це часто буває, бігали за ним, намагалися найближче бути до нього і так далі, як це властиво для нас, не тільки, звичайно ж, для жінок, але, в принципі, для людей, коли ми свої внутрішні переживання, свої природні потяги <clears throat> повертаємо в ось таке русло і навіть застосовуємо це і нібито в духовному житті. І оце, здобувши популярність такими методами не духовними, не аскетичними, а він ще, нагадаю, хотів стати патріархом, єпископом Олександрії, і ще тут зародилася певна і заздрість, і неприязнь до Олександрійського єпископа, який постав після смерті попереднього, і між ними зав'язалася певна дискусія. І імператор, бачачи, що в державі через це утворюються великі неряди, великі суперечки, аж до військових зіткнень доходить, то він наказав скликати собор і всіх єпископів, які були на той час на кафедрах, а їх було менше трохи, ніж 4 сотні. Так як ми говорили, що багато з людей не були навіть християнами, то він усіх скликав, і в середньому так, або точніше, є конкретні свідчення, що в конкретний час було 318 єпископів. Це нагадує нам за часи Авраама, коли він пішов визволяти свого племінника Лота, і за тих, кого захопили язичницькі царі з полону, і їх теж там було 318 людей. Оце ми на вечірні читається у подібні, коли згадується Перший Вселенський собор і взагалі собори, то читається паремія з читанням оцього уривку з книги «Буття».
Так ось, основною особливістю цих єресей, як і взагалі єресей, є те, що вони вважають, що вони захищають щось уже встановлене, уже загальновідоме, вже те, що всі люди сприймають, і вони навіть наважуються казати, ось це, як, скажімо, були постанови Халкідонського собору та інших, це Третій Вселенський, вони кажуть, що це новації якісь, що це щось повигадували, а ось ми насправді захищаємо стару віру. Хоча насправді це знову маніпуляція, тому що отці Халкідонського собору, вони вияснили, з'ясували перш за все і вияснювали вже і на соборі, і пізніше, ким є Ісус Христос, про Пресвяту Тройцю і взагалі про божественні істини. І саме оці роз'яснення хтось, єретики маються на увазі, хотіли сказати, що це якісь новації, і це потрібно відкинути тільки тому, що це таке, як не як говорили раніше. І найчастіше якраз єретики, вони апелюють до поняття «я захищаю, я ревнитель істини, захищаю старовину» і так далі. Але насправді воно виявляється саме навпаки. І оце, коли церква згадує пам'ять оцих отців Першого Вселенського собору, то це є нагадування для нас усіх, що ми повинні опиратися не на свій, не обмежуватися своїм власним досвідом, не ставити останню крапку, що я бачив ось так і воно тільки ось так і є, бо саме точно в такий спосіб людина сліпне. Вона перестає сприймати те, що їй Господь Бог подає. Вона віддаляється від Господа Бога і бачить тільки те, що в найближчому її оточенні. Оце і складає найбільшу проблему, найбільшу біду для людини, що вона цим світом затуляє собі Господа Бога. Отже, побачивши приклад цих святих отців, прагнучи Господа Бога, звернімося до Нього з проханням: Господи, дай мені побачити, дай мені пізнати Тебе, наскільки це мені можливо було би, і я був би з Тобою, я пізнав би, хто Ти є, і служив би Тобі. Якщо не тут, наскільки я би навчився, то принаймні у майбутньому житті я міг би перебувати ближче до Тебе, і життя моє мало би сенс. Амінь. Слава Ісусу Христу!